Всім привіт! І сьогодні у нас на каналі новий вірус. О, машина вже свою мишку поставила. От, о, моя є. От це моя. Зараз, походу, вона зникне. От така. А, не зникла. Та зараз, походу, зникне. О, зникла. Вже машини мишка. Тепер як мені спустити? У мене мишки нема. Ну, а, можна ж цим колесом спустити.
Мама. Ріж.
Ну, давай.
Ні, е, е, строгай далі.
Убокс усер. Блін, убокс. Давай, грузись.
Мама, далі забирай шкір.
Якщо що, то ця машина просто перезапущена. Ой, не перезапущена, а була.
Ну я не можу. Ну чого?
О!
Ну, бо я Арі годую.
Вона запустилась. Давайте почекаємо, поки наша машина загрузиться.
Довго.
Так, це може недовго собі тривати. Е, у мене вона заряджається чомусь, я не знаю чому. Ну, вже хай буде. Давайте відкриємо цей процес хакер і подивимося. О, що тут? Так, цін тут є. Наша машина прогружилася, думаю. Давайте це поки що, блін, згорнемо. Вверх. Давай. Та йопсіль, ще не треба. Ну, от бачите, оцей тін в мене є, але ми його типу запустимо пізніше.
Ну чого Platon тільки за компом сидить?
Та Макар, я відео знімаю. Ну, сюди.
Але ж це теж екран?
Відкриваємо процес хакер.
Мамо, це не чесно.
Ну, та Макар, та замов. О.
Що кажеш, Макар?
Ну, Platon тільки дивиться.
От.
Бо в нього є двадцять хвилин.
Що?
Так, пишемо.
Що в нього вже є п'ять хвилин.
Чого п'ять?
Мені, а м...
Так я заново просто знімав. Task Manager. О, диспетчер задач.
Мам, я майже ціл огірок.
Ну, будь ласка, мама. Чо п'ять? А, хоча мені одне відео мені зараз ще закидати. Ладно. Чо? Та, грузиться комп'ютер. Ладно, просто віртуалка не, не настроєна на величезні прям пам'ять. Це двадцять. Чекайте. Ні, ну, процес хакер трошки мені тут вже і мішає.
Мені мішає, коротше, не знаю. Давайте його закриємо і лишимо диспетчер задач. Як би його поставити гарно? Ні-ні-ні-ні-ні. Нарешті. О. О, та, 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 та. Ура.
Мам.
Вниз. Давайте запускати Tin Exe.
Який ножик? А, точно, той, який я хотів.
Ах, давай.
А,
А смысл-то в чому? Ну, подивитися, Tin Exe.
а можна, мама, можна цю частину вирізати і її викинути?
О, Microsoft Edge, ну я не знаю, що це Edge. Так, погнали, коротше.
Отаку, мама.
Так.
Я, я вирізала ножик.
Що, мишка? А, зависла, блін.
Ти так гарно почистив його?
Ну та, а, все, працює, машина працює.
Ну так.
Погнали. Відкриваємо Tin Exe вірус.
О, як гарно. Воно.
Вибираємо Tin.
Оце викидаємо. І.
Фільтр, ну, пофіг запустити.
О, мам, так гарно.
Е, ну да.
Робить.
О, ну цей вірус зламує М Б Р. Ви хочете запустити це? А ну, закрий. Давай. Цей вірус зламує М Б Р. Ви хочете це запустити? Та чо? Хочу. Та йо. Ну да, да, да. Нарешті. Це останнє попередження. Це останнє попередження. Якщо ви запустите цей вірус, ваш жорсткий диск, у нас тут віртуальний, буде взломаний. Автор не несе відповідальності за любу поломку. Хочете запустити це? Ну. Ладно, давай сюди. Вот, я вам тут буду так. Вверх-вниз.
Йоханий бабай.
Ви що, думали, що я не буду? Ти-ти-ти. Вот вальнуло, блін. Пробіл, пробіл. А скільки всіх? Блін. Не муха. Да, Tin Exe тупая фігня. Зараз ми обновимо. Давайте перевіримо. О, типа мільярд комп'ютерів зараз для мене включив. Та ладно, давай, типа нажмемо праву кнопку мишки. Та чо псіль? А, нарешті, обновить. А, ну все заново. <laughs> Блін, вірус трохи, конечно, тормозить. Ну, понятно, у мене на машині не вибрана вся моя оперативна пам'ять. Та ё-моё! Чому воно все так лагає все? Та ё-моё! Машина нормально не... Та Tin тридцять два біта, та я вже бачу, що він відкритий.
О, тридцять два біта. Ну, тільки що буде? Ну, що буде? М-м. Цікаво, процес я йому, звісно, зала... О, Тін тридцять два біт. Та йоп. О, моя мишка. Ну, все, як це типа. Дон джен, дон дан. Та. Ну все, вообще, машинці. Конечно, конец. Просто помилки. Все.
Мама, я один огірок зробив.
І зараз, як вірус е, е, типа, зупиниться, я, коли взламається жорсткий диск, я вам покажу, як правильно видаляти машину.
Я думаю, ні. Я тільки огурчик.
Все.
Чому є такі довгі листя?
Ну, та все.
Ні.
Понятно.
То Ліля?
Я це знаю, <laughs> що в мене комп'ютер поламався. Добре, що це машина. Зараз ми подивимося, що буде, коли він перезагрузиться. Може, там буде писати жорсткий диск зломаний, що, не знаю. Я вам покажу, як видалити правильно машину. Це не YouTube блогер.
Не хоче.
Нажимаю. А нічого, це не YouTube ніякий.
Мам, будь ласка, ну почисть.
Це реально машинка. Зараз я вам покажу, як видалити машину.
Ой.
От, Орайн, від...
Мама, почисть мені.
Та, жорсткий диск зломаний.
А я прийду.
Взагалі в нього є багато вірусів. Давайте зараз видаляти віртуальну машину.
<laughs> Це твоє.
Тепер нам треба нажати клавішу Alt еф чотири. Чи не хоче? Та, а. Тепер Alt еф чотири.
Я скоро буду такі тюші.
І у нас відкривається меню.
Тюші, тя-тя, тюші.
Зараз я видалю машину. Дивіться. Вибираємо машину, вона виключена у нас зараз.
Мам, ну будь ласка.
Що саме, Макар?
Ну почисти мені, будь ласка, цей.
Це Delete так підписав. Зараз.
А я його.
О, це мій комп'ютер.
Мам, а куди ці, ці огірки? Я так і не розумію.